Перед стартом пляжного сезону водолази обстежують водойми та пляжі Волині.
Це наш дванадцятий пляж обстежений. В загальному зареєструвалися сімнадцять пляжів.
Сьогодні у школах Луцької громади пролунав останній дзвоник.
Завдяки нашим бійцям і моєму татові, який захищає також нашу землю, я можу зараз стояти тут.
Навчальний корпус Луцького національного технічного університету перебудовують на гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб.
Мені більше подобається тут жити, я б не хотіла приїжджати, бо тут і до університету ближче.
На Волині готуються до пляжного сезону. Рятувальники обстежують водойми. Про це Суспільному розповів начальник обласного управління Де Ес Ен Ес Володимир Грушовінчук. Сьогодні водолази працюють у селі Озеро Луцького району. Тут обстежують місцеву водойму. Група водолазно-рятувальних робіт прибула на пляж. Заявлена площа, яку тут обстежуватимуть, шістдесят метрів, розповів керівник групи Іван Шевчук.
Власники пляжів або громади подають заявку, відповідно, ми виїжджаємо на місце і обстежуємо ділянки.
Орієнтовно година роботи водолазів коштує від двох до двох з половиною тисяч гривень, каже Іван Шевчук. Перед зануренням колег оглядає фельдшерка водолазно-рятувального загону Руслана Киричук.
Які скарги у вас є? Все добре. Водолаз готовий до спуску.
Водолази одягають спорядження, керівник групи дістає металошукач.
Знаходить бляшанки, металеві, можливо, бути піротехнічні якісь снаряди, металеві штирі, гвозді. Після зимової рибалки зазвичай кидають там від черв'яків, там, шкарбаньки. На глибині до шести метрів працюємо.
Водолаз Павло Поліщук з металошукачем обстежує водойму на мілині, там, де це можна зробити без занурення. Його колега, водолаз Василь Марценюк, перевіряє кисневий балон.
Аварійно все подати. Коли основний водолаз працює, має бути страховочний на березі завжди. Зараз водолаз робить обжим костюма, щоб випустити надлишкове повітря.
Водолази спілкуються між собою за допомогою рятувальної мотузки, спеціальними сигналами, розповідає Павло Поліщук. Каже, так, зокрема, розуміє, чи з колегою все добре.
Два рази дьоргнув, потріс, він, він мені відповідно дублює і йде вліво. Це значить. Раз дьоргнути, потрясти, це вправо. Він має продублювати кожен мій сигнал.
Півгодини пошуків, занурення на глибину приблизно два метри, і водолаз виносить на берег перші знахідки – уламки цегли, петпляшку, підошву від взуття, розповідає водолаз Василь Марценюк.
Каміння де-не-де було, то каміння. Хтось повкидав щось.
Ну а так, то сміття по суті немає. Купатися то може ще захолодно, але ще трохи там можна по суті.
Замовнику обстеження видадуть документ, що місце придатне для купання, розповідає керівник групи водолазно-рятувальних робіт Іван Шевчук. Каже, сміття забирають для подальшої утилізації.
Ну, можна пошкодитись, можна і порізатись, саме спотикнутися, якщо дітвора, то от, досить небезпечно буває.
А на озері згодом встановлять буйки, які позначатимуть безпечну територію, тому що усе дно не обстежують.
Це наш дванадцятий пляж обстежений. В загальному зареєструвалися сімнадцять пляжів.
Місцевим мешканцям рятувальники роздали буклети з правилами поведінки на воді.
Дякую.
Як розповіла місцева жителька Руслана Максимчук, цього року відпочивальників на водоймі ще не бачила, а от минулого літа, з її слів, тут був ажіотаж.
Дуже багато тут немає як проїхати, тут весь пляж зайнятий.
Цього року, зі слів керівника управління Де Ес Ен Ес Волині Володимира Грушовінчука, в області визначено сімнадцять місць для купання. З його слів, п'ять років тому це було п'ятдесят чотири пляжі. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк та Петро Потієвський. Суспільне новини Луцьк.
Випускниця Наталія Байс сьогодні йде на свято останнього дзвоника до своєї школи без тата, бо він, каже дівчина, зараз у Донецькій області у лавах Зе Ес У боронить Україну від російських окупантів.
Ось моя школа. Завдяки нашим бійцям і маму татові, який захищає також нашу землю, я можу зараз стояти тут, відчути цей присмак насолоди від того, що я зможу мати свій випускний.
Каже, з татом зараз поганий зв'язок, тому з нетерпінням чекає його дзвінка. На останньому дзвонику у п'ятнадцятій школі Луцька учні перших, дев'ятих та одинадцятих класів. Інші мають виховні години, розповідає директор Олег Гребенюк.
Випускників у нас тридцять два, але організовуємо ми його в трошки в стиснених умовах. Скільки в сховище входить, стільки ми можемо на плацу дітей і поставити.
Вшануй хвилиною мовчання Вкраїно тих, що полягли. Вони затім злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
Які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні, й дорослою стати хочеться мені.
Вперше весна промайнула сама, рідним лише в телефоні слова. Життя дедалі зупинився лише час, за тобою тужу, ніби нема більше нас.
Випускниця Наталя Байс каже, планує далі навчатися на психолога. Розповідає, яким для неї був останній навчальний рік у період повномасштабної війни.
Я пам'ятаю, як ми вперше спустилися в укриття. Я пам'ятаю ці моменти, я дуже боялася, всі боялися, не знали, що робити, не знали, як себе поводити. Ми зрозуміли, що за нами перемога, і відчуваємо, що вона буде скоро.
Протягом війни я поміняла своє ставлення до України. Я завжди хотіла їхати кудись подалі, там за кордон і так далі. Зараз я хочу навчатися на території України, хочу продовжувати якось розвивати свою державу.
Першокласниця Єва каже, мріє, щоб нового навчального року поряд із нею був її тато, який зараз на службі.
Татові хотіла би передати би привіт. Скучаю за ним.
Цього дня, каже випускник Денис Хомич, в першу чергу хотів би подякувати військовим, які захищають Україну.
Я дуже їм вдячний за цю можливість, що вони нас оберігають, захищають нашу землю і дають нам можливості от так закінчити цей навчальний рік.
Дуже супер, ми закінчаємо перший В. Я за це дуже сильно радію. Я вам дякую, військові, що ви нас захищаєте, все робите, щоб ми вижили.
Зі слів директора департаменту освіти Луцької міської ради Віталія Бондаря, цього року у школах Луцької громади є тисяча шістсот п'ятдесят випускників одинадцятих класів, дві тисячі вісімсот сорок чотири школярі завершують дев'яті класи. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Пришкільні табори у Луцьку цього року не працюватимуть, говорить директор департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар. Суспільне розпитало у батьків, як вони ставляться до того, що пришкільних таборів цього літа не буде.
Ставлюсь до цього негативно, того що дитину нема з ким лишити, і якось треба знаходити час на все це, трошки створює труднощі.
В нашій ситуації, ну, я просто вдома, то немає сенсу віддавати в табір.
Не знаю влітку, куди дівати. Ми не місцеві, ми приїжджі, і тому не знаю навіть, куди її дівати. Але будемо шукати якісь частні табори, тому що треба дітям чимось займатися влітку, сто відсотків. Зараз навчання, бачите, як під тривогами, не завжди добре все проходить, уроки, тому треба десь доганяти в частних таборах.
Зі слів директора департаменту освіти Віталія Бондаря, пришкільні табори у Луцьку не відкриватимуть третій рік поспіль. Спершу вони не працювали через дію антиковідних норм, згодом через складну безпекову ситуацію в країні внаслідок війни.
Працюємо разом із благодійними організаціями щодо відкриття денних таборів в межах міста Луцька. Буде оздоровлено понад п'ятсот дітей різних вікових категорій, різних категорій пільгових. Крім цього, будуть працювати табори за межами України. Це для дітей, які є дітьми воїнів загиблих, безвісти відсутніх, учасників бойових дій в Польщі, в Німеччині.
Батьки учнів, які не входять у пільгові категорії і хочуть, щоб їх діти відвідували денні табори, можуть звернутися із заявою у свій навчальний заклад, каже керівник департаменту освіти Віталій Бондар.
Навчальний корпус Луцького національного технічного університету перебудовують на гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб, розповіла ректорка Ірина Вахович. Першокурсниця Анастасія Ковальчук із Бахмута навчається на психолога. Живе у кімнаті університетського гуртожитку з іще двома дівчатами.
Тут кімната має бути на двох, а нас живе троє, бо перенаселено трошечки гуртожиток. Всіх В П О зібрали і відвезли туди, щоб ми подивилися умови. Ну, мені там сподобалось, я б хотіла переїхати.
Нині у виші навчається шістдесят студентів-переселенців. Їх усіх забезпечили житлом, розповіла ректорка.
Просто була така привілегія В П О.
Я б не хотіла приїжджати, бо тут до університету ближче ходити.
Проєкт із реконструкції приміщення у гуртожиток на Софії Ковалевської реалізовується за грантовою програмою «НЕФКО». Гроші дає Євросоюз, каже начальник управління капітального будівництва Луцької міськради Леонід Карабан.
НЕФКО звернулося з пропозицією подати перелік об'єктів, які би могли попасти під реконструкцію для тимчасово переміщених осіб. Мабуть, сьогодні легше побудувати нове приміщення, ніж реконструювати старе.
Це приміщення, де колись був дитячий садок, а згодом навчальний корпус факультету бізнесу, каже Ірина Вахович. Проєкт реконструкції під житло погодило Міносвіти, яке є власником приміщення. Його площа три з половиною тисячі квадратних метрів. Зі слів керівниці вишу, є потреба в додатковому житлі для студентів і працівників.
У нас всього два гуртожитки, один на Даньшина, один на Відродження. Відповідно, на Відродження зайнятий для Донецького університету. Тут розраховано на сто вісімдесят осіб. Однак, якщо розглядати за площами і наші вимоги, то зрозуміло, що можна розмістити значно більшу кількість осіб.
Модернізація триває від грудня, роботи виконані майже на сімдесят відсотків, говорить перший заступник директора підприємства-підрядника Ігор Войтюк. Прокладене опалення, водопровід, електромережі.
Все збивали, стіни пробивали для того, щоб проходи згідно норм розширяли коридори, де є, бо того, що багато вимог ще для інвалідів, які маломобільних груп треба було б зберегти.
Тут має бути п'ятдесят чотири кімнати для студентів, кухня та санвузли будуть окремо. Додатково в гуртожитку буде сім кімнат поліпшеного планування, що матимуть санвузли, а також вісім смарт-квартир, розповів Ігор Войтюк.
Це буде окремий санвузол, це буде кухонний гарнітур весь з комплектацією і посуди, і буде передбачений телевізор навіть.
На об'єкті, зі слів керівника, працює сотня робітників, облицювальники вкладають плитку.
В кімнатах де-не-де буде ламінат, а по коридорах плитка і в санвузлах плитка.
Малярі готують стіни під фарбування.
В коридорах буде фарбуватися і в кухні, а в кімнатах обої будуть.
Професор із Харкова Микола Рябчиков переїхав на Волинь, викладає тут у технічному університеті і має намір залишатися. Каже, знімати житло дорого, тому сподівається оселитися з дружиною в одній із кімнат модернізованого гуртожитку.
Наше керівництво мені сказало, що як тільки буде здане житло м, в експлуатацію, то відразу ж я можу розраховувати на це.
Загальна вартість робіт – один і шість мільйона євро. Зі слів Ігоря Войтюка, за ці гроші передбачене утеплення гуртожитку, заміна даху, вмеблювання кімнат та благоустрій території. Завершити усе мають до кінця літа. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Волинські волонтери готуються до поїздки на передову, розповів лучанин Тарас Кравчук. Каже, везуть автівку бійцям, кошти на яку назбирали завдяки небайдужим людям.
Машина супер.
Михайлові Мілінчуку двадцять три. Боєць захищає країну в роті розвідки п'ятдесят сьомої бригади. Розповідає, з початком повномасштабної війни повернувся за кордону і добровольцем пішов боронити країну. Нині приїхав за автівкою, яку придбали волонтери.
Саме головне, що вона працює. Нічне бачення вже допомагає плюс. Машина готова до бою, вони дуже потрібні. Оце мобільність, швидкість. Дуже багато втрачено таких машин. Я з перших днів п'ятдесят сьомій бригаді служу. Луганська область, потім Херсонська область і вже більше як півроку на Бахмутському напрямку. Завдяки вам то ми отримуємо машини в допомогу та й стараємося перемогти.
Тарас Кравчук розповідає, збирати кошти на позашляховик розпочали після того, як бійці п'ятдесят сьомої бригади втратили авто біля Бахмута. Для цього розстріляний автомобіль поставили на проспекті Волі у Луцьку.
Побита машина стояла в центрі біля пам'ятника Шевченка, там була скринька, ку ар-коди. Цю машину купили виключно за кошти, які люди донатили. Машина десь в середньому обійшлася, ну, провести сюди, відремонтувати десь двісті двадцять тисяч. Будемо зараз вести цю машину і наступні готувати після цієї машини також. В тому є велика необхідність і тут зупинятися не варто, працюємо далі.
Автівку завантажили усім необхідним для військових, розповіла волонтерка Лариса Новосад.
Військові п'ятдесят сьомої бригади, куди спрямовано цей автомобіль, просили взуття тактичне, шкіряне, легке, яке, слава Богу, нам допомогли сьогодні під час акції останнього дзвоника учні дев'ятого ліцею. Одночасно в одній школі фасувалося більше шістсот-сімсот дітей, фасували енергетичні такі набори. Це прапори підписані, це ліки, це їжа довготривалого зберігання, сітки маскувальні. Це дуже багато таких адресних передач. В єдності ми сила.
Допомагали завантажити автомобіль продуктами та речами для військових учні Луцького ліцею номер чотирнадцять.
Для нашої перемоги треба віра в перемогу і допомога від інших країн.
Тарас Кравчук каже, від початку повномасштабної війни для захисників на передову доправили більше сотні автівок. Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.